Він почув омріяне «Вас вітає Україна» після 3 років у російських тюрмах. Наша наступна історія про бійця батальйону морської піхоти Владислава Чалого. Шлях військового він розпочав ще у 18 років, а у 19 вже тримав оборону Маріуполя. Після полону військовослужбовець адаптується у Вінниці. Про пережите на фронті, в неволі та про своє нинішнє життя Владислав розповів нашій Вікторії Гетьман.
Запрошуємо.
Із Владиславом Чалим зустрічаємось на його робочому місці. Тут, у благодійному фонді, працює з такими ж, як і він сам, допомагає звільненим з полону адаптуватись до життя на волі.
Поки ти повернувся, ти ще взагалі нічого не хочеш. Ти хочеш додому, в тебе одне це попасти додому, побачити рідних і решта цих. А потім, коли вже ти от в тебе ця оскома пройшла, і ти дивишся, і блін, а до кого тепер звертатися, щоб допомогли?
Фонд у Вінниці відкрив колишній полонений Іван Діброва. З Владиславом разом починали службу у Черкасах. Тепер удвох консультують колишніх бранців Кремля.
Ми на своїй шкурі це все пройшли.
Владислав став до лав ЗСУ у 18, а вже за рік тримав оборону Маріуполя на заводі Ілліча.
А я до того моменту не бачив таких заводів. Це просто, ну, це місто в місті. І я думаю, то я не знаю, що з нами тут може трапитися. Обстрілювалися всім, чим можна, тільки постійно літаки висять над тобою і просто руйнують місто безнаказано, бо збивати їх нема чим.
Разом із побратимами так протримався 1,5 місяці, аж поки ворог не увірвався на завод.
Прийшли, вибили двері. Чим ти автоматом сильно пообороняєшся від танків?
Полон розпочався для Владислава із так званих прийомок в Оленівці.
Стоїть дві шеренги військовослужбовців. У них там дубінки, я не знаю, штахет, труби якісь, ремні, там все, що можна, тобто в руках, хто що знайшов. Ну і ти біжиш через цю шеренгу, вони тебе б'ють всі.
Та і це не найгірше, каже ветеран, з жахом згадує катування в російських колоніях.
Електрошокер і тапік. Так я прям взагалі не переношу. Це чепуха стоїть, а б'є просто, ну, і оце важко прям, ну. Що ти стоїш там, ну, просто стоїш і терпиш.
Єдиний теплий спогад із застінок російських тюрем – мамин лист.
Що воно все десь рідне, от воно дійшло. Оце частина якась, це написано маминою рукою. Він ще навіть пахне.
Полон для Владислава завершився у квітні цьогоріч. Думав, чергове етапування, та вже в автобусі пролунало омріяне.
За 200 метрів українська стела. Вас вітає Україна.
Тоді нарешті підняв голову і заговорив українською. Вперше за 3 роки, не пошепки. І одразу ж набрати маму.
Привіт, я дома. Та що, про що з нею можна говорити? Вона плакала.
У Вінниці черкащанину так сподобалось, що думає тут і залишитись. Владислав зізнається, його план на життя наразі максимально простий.
Живу, просто живу. Я зрозумів, що багато проблем от в житті, які здавалися колись проблемами, це по суті не проблеми. Якщо ти можеш вийти от і подивитися так на небо, в тебе вже, в принципі, в житті все не так погано.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.